Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би сьогодні поговорити про наші будинки. Про будинки, які будують компанія NordiHouse. Подивіться, ось ми, компанія NordiHouse. І ми будуємо модульні будинки каркасною технологією. Коли ми говоримо про модульні будинки каркасною технологією, завжди наші клієнти думають, що це якісь невеликі будинки обмеженої якоїсь квадратури, і вони дивуються, невже буває будинок 100 квадратних метрів. Я хочу показати вам будинок 400 квадратних метрів вживу. Подивіться, за моєю спиною будинок 400 квадратних метрів. Це будинок, який ми будуємо за нашою технологією звичайного каркасного будинку. Це будинок не тимчасовий, це будинок не на рік, не на два. Такий будинок буде стояти 100-150 років. Це буде барнхаус на 400 квадратних метрів. Дуже скоро ви побачите, коли він буде повністю виконаний, через місяць. До зустрічі.